Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому цікавому занятті. Перш ніж ми почнемо з вами щось робити, працювати в нашій чарівній майстерні, пропоную переглянути вам коротесеньке відео, а потім будемо працювати.
Сніговик морквяний ніс, вгору віника підніс і питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я встаю, а ви в бігах, ви в пальтах і у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, для краси? Доброго дня, діти! З приходом зими мишки. І сьогодні до нас у гості завітав один із них. Ви помічаєте, що з приходом зими, як тільки сніжок стає липким, діти висипають у двори і починають ліпити сніговиків. Маленьких, великих, по-різному прикрашених, часом трошки грязнуватих. Але малюки ліплять своїх улюбленців з великим задоволенням. І сьогодні я вам хочу запропонувати зробити свого сніговичка, який ніколи не розтане.
Що ж, давайте зробимо свого сніговика. Сьогодні нам не потрібен пластилін і навіть не потрібен сніг. Підготуйте, будь ласка, будь-яку крупу. У мене рисова. Дві шкарпетки, одна білого, друга може бути будь-якого кольору. Ножиці, нитка. Нитка повинна бути білого, білого кольору, але, на жаль, у мене немає білого кольору. Шматочок оранжевого кольору і чорного. Що ж, давайте почнемо. Нам обов'язково ще потрібні будуть ножиці та клей. Давайте почнемо. Нам потрібно взяти білий носок і відрізати ось так. Беремо та ріжемо. Ріжемо не поспішаючи. Якщо у вас нерівно буде відрізано, нічого страшного, не переймайтеся. Ось так. Ріжемо, не поспішаємо. Ось так. Відрізали майже повністю. Ось ми з вами вже розрізали. Сюди нам потрібно насипати дуже багато крупи, тієї, що ви підготували. Насипаємо обережно, нічого не розсипаючи. Ось так.
Ось я вже насипала. Бачите? Тепер нам необхідно ось тут вгорі зав'язати ниткою, яку ви приготували. Її потрібно скласти вдвоє або навіть втроє. Відриваємо дуже великий шматочок, для того, щоб дуже-дуже міцно зав'язати, щоб наша, наш сніговичок не розв'язався і не розсип, не розсипався, щоб не зіпсувався. Тепер зав'язуємо міцно-міцно, ось так. Ще раз зав'язуємо і ще раз зав'язуємо. Залишок нашої нитки ми з вами відріжемо. Ось так. Ось так. Відрізаємо. Тепер нам із цього мішочка, з цієї торбинки, треба сформувати на дві кульки. Одна більша, друга менша. Більша кулька повинна бути вгорі, менша кулька внизу. Тому саме так ми з вами будемо зараз формувати. Знову ж таки, відриваємо нитку, складаємо вдвоє. Хочу наголосити вашу увагу, що нитка повинна бути білого кольору. На жаль, в мене закінчилася білого кольору, тому в мене вона ось такого кольору. Якщо у вас теж такого кольору, не переживайте, нічого страшного. Тепер зав'язуємо нашу нитку. Ось так, ніби переділяючи нашого сніговика. Зав'язуємо гарно, ось так. Залишки нитки ми з вами повинні прибрати. У мене, на жаль, слабка нитка, але у вас повинна вона бути міцніша. Тримаємо пальчиком і зав'язуємо знову. Ось так. Ось так. Ось так повинен бути стояти ваш сніговичок. Тепер нам потрібно зробити для нашого сніговичка капелюшок. Капелюшок я буду робити з другого кольору. У мене буде рожевий. Ви можете взяти будь-який колір.
Я буду робити з ось цієї частини, там, де наші пальчики відрізатиму, в мене буде з бубончиком капелюшок. Я відрізала такий шматочок рожевого носочка, шкарпеточки. Насипаю не дуже багато сюди знову нашої крупи. І формуємо ніби бубончик, ніби такий кружечок буде в нас на нашій шапці. Ось так. І знову ж таки ниткою зав'язуємо. Зав'язуємо. Якщо у вас таке, також такий самий, така сама шкарпетка, як у мене, можете зробити бубон. Не хочете, можете не робити. Буде двох кольорів капелюшок у нашого сніговичка. Ось так. Підтягуємо сюди ближче. Ось так. Зайве ми відрізаємо нитку. Ось так. Ось така шапочка. Тепер ми капелюшок повинні будемо одягти на голову нашому сніговичку. Ось так. Бачите? Я вже одягла. Ось такий сніговичок. Є капелюшок, є в нас дві кулі сніговичка. Тепер нам потрібно зробити носик. Беремо ось такий прямокутний кольоровий папір, складаємо навпіл і вирізаємо морквину, ніби трикутник. Ось так. Міряємо, великий чи ні. У мене великий. Можна ще менший зробити носик. Ось так. І ось так ми зараз клеєм будемо приклеювати. Беремо з вами зараз клей, мажемо ось так клеєм і клеїмо носик нашому сніговичку. Тепер робимо оченята.
Беремо знову ж таки кольоровий папір чорний і вирізаємо. Можемо вирізати з вами кружечки, можемо вирізати квадратики. Якщо будуть квадратні оченята, він буде ще цікавіший, наш сніговичок. Один та другий. Оченята не повинні бути великими, тому що ми зробимо з вами сніговика. Так. Перший шматочок клеїмо ось так. Та другий шматочок клеїмо також. Ось так. Ось такий сніговичок. Ось такий чудовий сніговичок у нас повинен з вами бути. Я буду чекати на ваші фото з такими чудовими сніговичками. До побачення, діти!